Вітаю на уроці математики. Тема уроку письмове множення на одноцифрове число виду сто два помножити на три. Периметр трикутника і задачі з буквенними даними. Всі сідайте тихо, діти, домовляємось не шуміти. На уроці не дрімати, а знання мерщій хапати. Почнемо урок з усної лічби. Ланцюжок. Обчисліть в першому ланцюжку спочатку дванадцять помножити на чотири, поділіть на шість, помножте на дев'ять і відніміть сорок. Тисніть відео на паузу, щоб обчислити. Перевірте, це буде тридцять два. Наступний ланцюжок. п'ять помножте на дев'ять, поділіть на п'ятнадцять, помножте на сто і результат поділіть на п'ятдесят. Це буде шість. І останній ланцюжок почніть із частки чисел сорок вісім і чотири. Результат помножте на три. Тепер поділіть на дев'ять і помножте на двадцять два. Це буде вісімдесят вісім. Молодці! Запишіть дату сьогоднішнього уроку. У каліграфічній хвилинці запишіть число, у якому чотири сотні, десятків у два рази більше, а одиниць на п'ять менше. Це число чотириста вісімдесят три. Пропишіть його каліграфічний рядок. Працюємо за підручником, обчислимо вирази п'ятсот сімдесят чотири. За порядком дій у виразах спочатку обчислюємо множення. сім помножити на дев'ять – це буде шістдесят три. Тепер обчислюємо по порядку. Від числа вісімдесят відніміть шістдесят три і додайте один. Це буде вісімнадцять. В наступному виразі немає дужок і дій множення і ділення. Виконуємо по порядку. Від чотириста дванадцять відніміть триста п'ятдесят. Це буде шістдесят два і додайте до числа сто вісімдесят дев'ять. двісті п'ятдесят один. В наступному виразі спочатку обчислюємо множення двадцять чотири на чотири. Розкладіть двадцять чотири на двадцять і чотири, помножте кожний доданок на число чотири і додайте отримані результати. Це буде дев'яносто шість і відніміть від числа чотириста п'ятдесят сім. Буде триста шістдесят один. І в останньому виразі спочатку шістдесят п'ять помножимо на чотири і віднімемо від числа тисячі. двісті шістдесят це буде сімсот сорок. Обчислимо наступні вирази п'ятсот сімдесят п'ять. Подивіться уважно на вирази, що цікавого ви помітили. Що в цих виразах однакові числа, але відрізняються вони Розташуванням дужок. Від того, як знаходяться дужки, змінюється порядок дій у виразах. В першому виразі спочатку обчислюємо у дужках, але в дужках спочатку ділення. дев'яносто шість поділити на чотири. Ми розкладаємо дев'яносто шість на вісімдесят і шістнадцять, ділимо кожен доданок на чотири. вісімдесят поділити на чотири – двадцять, шістнадцять поділити на чотири – чотири, це буде двадцять чотири. Додаємо до числа п'ятдесят, це буде сімдесят чотири, і від числа сто дев'яносто вісім відніміть сімдесят чотири. Буде сто двадцять чотири. В наступному виразі дужок немає, але є дія ділення, то спочатку виконуємо дію ділення, ми вже знаємо, що це буде двадцять чотири, тепер виконуємо по порядку. Від числа сто дев'яносто вісім відніміть п'ятдесят, це буде сто сорок вісім і додайте двадцять чотири, сто сімдесят два. В останньому виразі обчислюємо дію у дужках. Спочатку від числа сто дев'яносто вісім ми віднімемо п'ятдесят, ми вже знаємо, що це буде сто сорок вісім, додаємо дев'яносто шість, це буде двісті сорок чотири і поділіть на чотири. Спочатку двісті сорок поділимо на чотири, це буде шістдесят, чотири поділити на чотири – один, буде шістдесят один. В наступних виразах теж помітили, що однакові числа, але знаходяться дужки по-різному. Отже, розв'язуємо за порядком дій у виразах. В першому виразі, спочатку в дужках це буде шістдесят, дев'яносто шість, ділимо на три буде тридцять два, і від числа сто вісімдесят віднімемо тридцять два, буде сто сорок вісім. В другому виразі теж немає дужок, спочатку виконуємо ділення. Це буде п'ятнадцять. Тепер віднімаємо від числа сто вісімдесят п'ятдесят один, це буде сто двадцять дев'ять, і додаємо число п'ятнадцять, сто сорок чотири. І обчисліть третій вираз. Спочатку у дужках і відніміть від числа сто вісімдесят, скільки отримали в дужках. У відповіді буде сто чотирнадцять. Молодці. У завданні п'ятсот п'ятдесят два. Кожне із цих чисел розкладіть на розрядні доданки. триста чотирнадцять – це триста десять і чотири. Число п'ятсот шість ми розкладаємо на п'ятсот і шість. сто три – це сума чисел сто і три. триста сорок сім – це сума чисел триста сорок і сім. вісімсот п'ять – це сума вісімсот і п'ять і число сто двадцять три ми розкладаємо на сто двадцять три. У яких сумах усього два доданки? Усього два доданки в сумах чисел п'ятсот шість, сто три і вісімсот п'ять. Відсутній розряд десятків.
Сьогодні ми з вами ознайомимось з множенням трицифрового числа на одноцифрове, коли в розряді десятків є нуль. Розглянемо ми множення числа сто два на три. Спочатку множимо одиниці. два помножити на три – це буде шість одиниць. Пишу шість під одиницями. Тепер множимо десятки. нуль десятків множимо на три. При множенні нуля на чисел завжди буде нуль. Пишу під десятками. Тепер множу сотні. Одну сотню на три – це буде три. Пишу під сотнями. Число триста шість. Отже, ми виконуємо множення за кроками, що спочатку множимо одиниці, потім десятки і множимо сотні. Закріпимо це у виразах п'ятсот сімдесят вісім. Спочатку виконуємо множення сто чотири помножити на два. Виконуємо стовпчиком. Починаємо з одиниць. чотири помножити на два. Це буде вісім одиниць, пишу під одиницями. Тепер множимо десятки. нуль множимо на два, це буде нуль десятків, пишу під десятками. Множимо сотні. один помножити на два буде дві сотні, число двісті вісім. Тепер від числа вісімсот сімдесят чотири ми віднімаємо двісті вісім. Віднімаємо одиниці. Від чотирьох відняти вісім не можемо. Беремо десяток. Від чотирнадцяти тепер відняти вісім, це буде шість. Віднімаємо десятки, стало шість, віднімемо нуль, буде шість. І віднімаємо сотні. Від восьми відняти дві сотні буде шість, число шістсот шістдесят шість. В другому виразі спочатку потрібно множити чотириста три на два, помножимо стовпчиком. Натисніть відео на паузу, спробуйте самостійно. Починайте множити одиниць. Перевірте, це буде вісімсот шість. Тепер від числа вісімсот шість відніміть сімсот сорок дев'ять. Віднімаємо одиниці. Від шести ми дев'ять відняти не можемо, беремо десятки, але в десятках нуль, тому беремо сотню. Від шістнадцяти відняти дев'ять це буде сім. Віднімаємо десятки, стало дев'ять, віднімаємо чотири, буде п'ять. І в сотнях залишилося сім відняти сім, нуль попереду не пишемо, буде п'ятдесят сім. І в останньому виразі спочатку обчислимо перші дії множення двісті п'ятнадцять помножити на три, обчислимо стовпчиком. Множимо спочатку одиниці, п'ять помножити на три, це буде п'ятнадцять, п'ять одиниць пишу, а один десяток пам'ятаю. Тепер множимо десятки. один помножити на три, це буде три. І додаємо один десяток, що запам'ятали, це буде чотири. І множимо сотні, два помножити на три, буде шість сотень, число шістсот сорок п'ять. Друга дія, нам потрібно п'ять помножити на сімдесят один. Якщо вам складно, можете помножити письмово. п'ять помножити на сімдесят, це буде триста п'ятдесят, п'ять помножити на один, це буде п'ять, триста п'ятдесят п'ять. І в третій дії нам шістсот сорок п'ять потрібно додати до числа триста п'ятдесят п'ять. Це буде тисяча.
Завдання п'ятсот сімдесят дев'ять розглянемо. Порівняйте вирази. Що в них спільного, а що відмінного? Спільне те, що ці всі вирази дія множення. В першому стовпчику перші множники однакові, в другому однакові, але відрізняються вони першими множниками. В першому виразі ми множили двоцифрові числа, а в других виразах ми множили трицифрові числа, де відсутній розряд десятків. Тепер знайдемо значення сімнадцять помножимо на чотири, це буде шістдесят вісім, а в другому виразі спочатку сто множимо на чотири, це буде чотириста, сім помножити на чотири – двадцять вісім, чотириста двадцять вісім. І ще вони е, схожі тим, що в них однакові одиниці у розряді одиниць. Другий стовпчик обчислюємо, сорок п'ять помножити на два, це буде дев'яносто, а чотириста п'ять помножити на два, чотириста помножити на два – вісімсот, п'ять помножити на два – десять, вісімсот додати десять – вісімсот десять. Тут теж в них схожі одиниці в розряді одиниць. І обчислюємо останній стовпчик, тридцять дев'ять помножити на три буде сто сімнадцять, а триста дев'ять помножити на два – це буде шістсот вісімнадцять. Завдання п'ятсот вісімдесят. Які з рівності є рівняннями? Ви пригадуєте, що рівність, яка містить це рівняння, це рівність, що містить позначене буквою невідоме число, яке потрібно знайти. Отже, рівняння це є шістдесят дев'ять поділити на це двадцять три, також рівняння від шістсот відняти х дорівнює п'ятсот і третє а помножити на десять дорівнює сто. Отже, розв'яжіть одне рівняння на вибір. Який невідомий компонент вам треба знайти? Пригадайте, якою дією. В першому рівнянні в нас невідомий дільник, в другому рівнянні невідомий від'ємник, а в третьому перший множник. Отже, розв'яжіть. Перевірте, чи так у вас отрималось в тому рівнянні, яке ви обрали. Задача п'ятсот вісімдесят один розглянемо. В А однакових автобусах умістилося по Б пасажирів. Скільки всього пасажирів умістилося в цих автобусах? Склади вираз. Отже, щоб дізнатися, скільки всього пасажирів в цих автобусах, якщо їх А по п'ять, нам потрібно помножити Б помножити на А. По ми ставимо, діти, на місці першого множника. Тепер знайдіть значення, якщо А дорівнює чотири, а Б тридцять п'ять. Ми підставимо замість букв числа і обчислимо. тридцять п'ять помножити на чотири Це буде сто сорок пасажирів умістилося. Розглянемо наступну задачу п'ятсот вісімдесят два. У столовому сервізі L видів тарілок по дванадцять штук кожного виду, а в чайному P видів тарілок по дванадцять штук кожного. Наскільки більше тарілок у столовому сервізі, ніж у чайному? В задачі розповідається про тарілки, що був столовий сервіз і чайний. Що відомо про столовий? Що було L видів по дванадцять штук, а в чайному P видів по дванадцять штук. Потрібно дізнатися, наскільки більше тарілок в столовому сервізі, ніж у чайному, тобто порівняти. Отже, спочатку, для того, щоб порівняти, нам потрібно дізнатися, скільки тарілок у столовому сервізі, якщо L видів по дванадцять. Це ми вже знаємо. Дією множення запишемо. Отже, дванадцять помножити на L. Тепер дізнаємося, скільки тарілок в чайному. Якщо P видів по дванадцять, то ми дванадцять множимо на P. Не забуваємо, що по ми ставимо на місці першого множника. І щоб порівняти, наскільки більше, нам потрібно відняти. Так як нам говориться, що наскільки більше тарілок у столовому сервізі, то ми від виразу дванадцять помножити на L віднімаємо, скільки в чайному дванадцять помножити на P. Тепер знайдемо значення, якщо L дорівнює шість, а P дорівнює два. Підставимо і обчислимо. дванадцять помножити на шість – це буде сімдесят два. дванадцять помножити на два – двадцять чотири. Віднімемо, і це буде сорок вісім. Тобто на сорок вісім тарілок більше у столовому сервізі. Геометричний матеріал у завданні п'ятсот вісімдесят три. Натисніть відео на паузу, діти, будь ласка, і виміряйте сторони трикутника, візьміть для цього лінійки. Перевірте. Тепер знайдемо його периметр. Пригадуємо, що периметр – це сума довжин всіх сторін. Отже, щоб знайти периметр трикутника, нам потрібно всі ці довжини додати. І це буде п'ятнадцять сантиметрів вісім міліметрів периметр трикутника. У домашньому завданні вам потрібно розв'язати рівняння і задачу п'ятсот вісімдесят чотири. Успіхів вам, діти! На цьому ми з вами урок завершуємо. Оберіть відповідний смайлик до вашої роботи на уроці. На все добре вам!